Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Копаємо картоплю. Почали з самого ранку. Вже в нас пів одинадцятої, до пів одинадцятої я вже викопав тридцять соток. Це копаю, тут ще п'ять залишилось. Отако копаємо. Така картопелька. Ну, урожай непоганий. Ворони літають, збирають хрущі, а то хрущів дуже-дуже багато. Переїжджав з одного поля на інше, на, з іншої лави сюди приїхав, то по дорозі заїжджав до хати, зробив чистика. Зараз я покажу, а то все нема коли. Поставив я чистика на це колесо. На скору руку приварив, повпарував все гарненько до стоїчки, щоб можна було ще відрегулювати. Колесо зараз чистеньке, не налипає, ну вже й земля подсохла, але все рівно сьогодні зранку навіть на піску, то колесо було ну, горбами. Там, та, там куча, там куча приклеювалася. Декілька разів вставав, відбивав молотком, бо ж копати воно скаче, ніж підскакує, ну, погано. А так собі зараз колесо чистеньке, гарненько собі працює і все. Довжина тут сто п'ятдесят метрів. Дуже гарно. Дуже гарно і зручно копати такі участки. Картопелька у нас дуже багато поєдиної. Ну, це не мій участок. І трошки, можу сказати, паршива. Ну, не вся, але є трошки. Отак і копаємо. Ще сьогодні соток тридцять-сорок приблизно. Я навіть не знаю, скільки встигну. Людей багато. Ще но у нас, у нас я копаю третій день. Але в цьому році люди посадили дуже-дуже мало. Мене не було. Та й так, по суті, людей немає в місті. З кожним роком все менше і менше.
Так що, як завжди, мій помощник зі мною. Я його беру тільки коли копаю картоплю. Коли їжджу з чортиком, два дня їздив, косив, то я його не брав, щоб не, ну, не попав під, під себе. О, так. Кухман працює. Дзвонять, і вчора дзвонили мені за картоплекопалку Кухман. Е, є вони в продажі, по, сьогодні попривоз, е, мав при, привезти вже з Німеччини. Е, це людина, яка мені привозила, він сам із Луцька. Ну, напевне. Пишеться, що Луцьк в OLX. А звідки сам, я не знаю. Я його не розпитував. Бо це знайомому ще в нього купували. І ще цього. Ще люди дзвонять і кажуть, що немає ножа. Оцього ліпістка бокового. Все там добре, шестерні, все добре, а от ліпістка немає. І питають, чи купувати, чи ту копалку, чи можна зробити самому ліпістка. Звісно, можна. Мене знайомий так само купив е, цю копалку тут у нас в Дубровиці, то він купував без ліпістка. Е, то йому коваль, йому коваль викував його із з якоїсь стальної пластини. Оцей ліпісточок, що землею забивається. Оцей ліпісточок він йому викував повністю у такий же самий, і дирки, все попросверлював, зробив один в один. Скільки він, ну, це його знайомий, скільки він за нього віддав, я не знаю. Так що, якщо я запитаю людини, якщо може комусь потрібно буде, то того ліпістка людина, я думаю, що зробить. Він скаже свою ціну, скільки він коштує. Но поки я нічого не знаю. Треба запитати, якщо він согласиться зробити декілька штук, нехай будуть.
Так що такі справи. Там, по суті, робити, якщо є з чого, ну, подивитися, якщо взяти інший, то там робити особо й не тяжко його. А коли немає його зовсім, от тоді проблема. Треба якийсь макет з нього взяти, щоб більш-менш знав, які дірки, як, як воно правильно регулюється. А коли є такий самий, то робити його дуже легко. Так що я он буду докопувати, буду переїжджати на сусідні там два участки. Тих викопаю рів в кінці, біля канави там ще шістнадцять соток і там дванадцять. Ну, коротше, трохи є. Так що всім гарних переглядів. Кому щось цікаво буде, дзвоніть, пишіть, буду відповідати. Всім гарного дня і мирного неба. Всім пока.